Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вам пропоную пограти в гру дидактичну "Лего з геометричних фігур". Для цього нам потрібно намальований заздалегідь котик з геометричних фігур і вирізані фігурки. Давайте ми з вами спробуємо його скласти. В нас є тулуб, схожий на геометричну фігуру трикутник. Так, прикладаємо. Ще в котика є вушка. На які геометричні фігури вони схожі? Правильно, на трикутнички. Беремо маленькі трикутнички і прикладаємо. Ось і вийшли наші вушка. В котика є голова. Вона схожа на маленьке коло. Прикладаємо наше коло. Котика виріс гарненький пухнастий хвостик. Схоже на овал. Прикладаємо. І маленькі гарненькі лапки на квадрат схожі. Є? Ось і вийшов наш котик. Давайте ми з вами порахуємо, скільки геометричних фігур для цього нам знадобилося. Давайте порахуємо трикутники. 1, 2, 3. Так, 3 трикутника. А скільки нам знадобилося овалів? Так, 1. Молодці. А коло? Також одне коло. І один в нас квадратик. Молодці, справилися з завданням. Дякую вам за увагу. До побачення.